Ну що, по назві відео ви здогадалися, але оця мить. Та-да-да-та-дам! Ми в Одесі! Це я тут така втомлена в кепці після потяга. Так, давайте я вам відразу покажу рум-тур. Те, що ми зняли в Одесі, ось тут відразу дзеркало при вході. Тут ванна кімната. Ось така. Це ванна з джакузі, буду тут ввечері її тестити. Ось таке велике дзеркало. Так, ходімо далі. Поки ми ще нічого не облаштували тут. Хіба що тренч я вже повісила свій. Ось така велика шафа. Ось така спальня кімната. Телевізор, не знаю, тут він навіщо, але... І гардеробна. О, це моя мрія мати таку гардеробну. Вона була, правда, повністю забита, але дивіться, яка гарна. Так, і далі, дивіться, кухня, це теж моя мрія. Божечки, яка вона гарна, біла. Це прям топчик. Тут я вже сумочку свою поставила. Ось така кухня. Мікрохвильовка, духовка. Також є посудомийна машина. Холодильник теж вбудований. Гарно все. Так, і ось така зона відпочинку, знову телевізор. І та-да-дам! Вау, видно море, боже мій, як гарно. Дуже гарний вид на море. Якщо чесно, ми думали, що він буде, що буде менше обзору на море. От там такий невеликий шматочок, але тут все ж таки великий панорамний вигляд, дуже красиво. І як ви бачите, тут паркова зона, я прям мрію встати о 6:00, щоб пройтися по цьому парку, також зустріти захід сонця і насолодитися морем. Ось така краса. Ох, ця кухня – це просто любов. Скільки тут можна всяких рілсів назнімати, сторіс, коротше. Дуже-дуже-дуже гарно. Ну що, будемо ми розпаковувати свої речі і влаштовувати в цій квартирі трішки безладу.
Так, зараз задача номер 1 – розібрати цей чемодан і потім йти в душ. Ми вже тут трішки, трішки безладу свого <laughs> внесли.
Don't go to bed tonight, 'cause I know you've been upset all day, love.
Ловіть лайфхак для подорожей. Я беру, не так давно я почала брати ось такі вішаки. Дивіться, які вони тоненькі, я їх купую в Юскі. Ну, взагалі-то в мене вони є вдома такі, десь 50 на 50. І я от з дому беру такі вішаки. Вони взагалі мінімум місця займають і плюс мінімум ваги. Мені дуже часто не вистачало вішаків, але тепер в мене є свої. Так що беріть на замітку. Так, ну що, декілька годин після потяга, декілька годин зборів, і я вже маю зовсім інший вигляд. Зараз ми йдемо вже на море. Я хоч і з вікна його бачила, але так хочеться підійти поближче, щоб вітер тебе здув. Кайф. Типові слова, але, божечки, камера зовсім не передає цю красу. Камера зовсім це не передає. Як же це красиво. Я не бачила море 2 роки. Як же це красиво. Те, що я вкладала своє волосся, вітру на це пофіг. Зайшли зараз в Сільпо для того, щоб трішки скупитися. Ми вже повернулися з магазинів і пам'ятаєте, я вам сказала, що нам дещо треба купити, чисто так перекусити. Угу. Дещо треба купити. Клас. Коротше, зараз буде така дуже швидка розпаковка. До речі, тут кухня така барна стійка, що можна знімати якийсь кулінарний блог. Так, ну що, поїхали. Дуже швидко вам зараз показую все. Давайте почнемо з цього пакету.
Тут у нас хлібчик, вирішила такий спробувати в сільпо. Ще один хлібчик на тости. Авокадо. Два авокадо. Горішки. Сир. Блакитний сир. Тут у нас курочка, філешка. Шкарпетки мені, бо я забула свої теплі шкарпетки, а тут підлога холодна. Тут у нас виноградик, кишмиш і ще якийсь темний, не темний, а синій. Яйця. Яйця, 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 яйця. І маккофе. Мак-кофе. Маккава, правильно. Так, далі. Картопля, огірочки, гриби, вершки, спагетті. Це ми будемо готувати пасту, гриби, вершки, спагетті. Все. Така паста. Так, пиво. Не буду вам його в кадрі показувати, просто так скажу. Далі солодощі. Це таке ми зайшли в Рошені, купили печиво. Люблю його. О, це ми тортик купили для фотосесії. Якби ви знали, скільки ми обходили довкола всього, щоб знайти ось таку красу. Це найпривабливіше, що було. Це для того, щоб я задула маленьку свічку для фотографій. Ми обійшли, я не знаю, ми обійшли не один кілометр заради цього. І oh my God, як же я люблю Наполеон. Я обожнюю Наполеон. І ми купили Наполеон в Рошені, він там смачний. І я хочу вам сказати те, що я обожнюю, по-перше, готувати Наполеон, їсти Наполеон, все робити з Наполеоном, тому ми його купили. І що саме цікаве, я буду задувати свічки саме з цього тортика. Саме з цього тортика я буду задувати свічки, бо кожен рік я задуваю саме з Наполеоном. І ось такі шоколадки ще. І майже останні це бастурма зайшли. Трішки, трішки ігристого, тому що в мене день народження завтра і можна. Можна на день народження, можна. Ну що ж, в принципі, це все. Все я вам показала. Ще раз покажу ось цю красу, яку ми шукали дуже довго. І зараз це все треба розпихати по місцям призначення. Дуже-дуже-дуже швидко, тому що так втомилися, якщо чесно.
Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight.
Ви не повірите, але в той же вечір ми поїхали в центр Одеси і купили інший тортик, бо той червоний, ну, м'яко кажучи, не аестетик. Але оцей от прям для мене, білий, естетичний, все як я люблю, і ми прийшли на схід сонця зробити гарні кадри на мій день народження. До речі, я дуже хвилювалася за вітер, але саме в цей час його не було, а от вдень вже був вітер, тому, можна сказати, мені пощастило. Ось наш сніданок, показую вам святковий сніданок аристократів. Вже зранку.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days.
Ось такий в мене лук. Ми зараз збираємося в ресторан відмічати мій день народження. Знову, знову щось вилізло зараз. Треба буде переробити. Ось таке. Сумочка така і спідничка.
I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky.
Загалом мені дуже сподобався цей ресторан. Це один з найкрасивіших закладів, де я була, і дійсно він дуже підходить для таких особливих свят. Тиха атмосфера, спокійна, не дивлячись на те, що це був вихідний. І ми ще випадково потрапили на ціле шоу, бо в той вечір розрізали рідкісну рибу меч. Я таке видовище не люблю, тому особисто не бачила і не знімала цей процес, але хто любить, той може дивитися. Ресторан знаходиться на набережній, і вид тут виходить прямо на море. Якщо будете в Одесі, то беріть на замітку цей заклад. Тут цінник вище середнього, але воно того варте.
So lucky I met you, and I still can't believe that I get.
Ну що ж, вже підійшов до завершення, підходить до завершення мій день народження. Півгодини тому прийшли з ресторану, я вже переодяглася, <laughs> макіяж ще не стирала і хочемо сісти зараз вже відпочити нарешті. Такий насичений день був, хоча я намагалася його максимально розвантажити, намагалася свій день народження, як і всі інші попередні дні народження, знаєте, так якось провести, забула слово, не поспішати нікуди. Ось так його провести, більш так спокійно, насолоджуватися. Але все ж таки не завжди це виходить, тому теж сьогодні трошки запізнилася до ресторану. Ну, типу, там десь там поспішала, десь ще щось, от таке. Десь там швидко я збиралася, десь навіть в мене телефон сьогодні розрядився, тому я не встигла щось зняти. Коротше, ось такий день. Зараз вже будемо відпочивати. Ось така в нас тарілочка вийшла для закуски. І зараз будемо дивитися серіал «Люпен». Дуже крутий серіал. Я взагалі обожнюю детективи, обожнюю типу щось Шерлока, Лютера і так далі. Коротше, обожнюю детективи. Не так давно дізналася про цей серіал, і він став теж моїм одним з найулюбленіших. Це, звісно, не Шерлок і навіть не як уникнути покарання за вбивство. Хто в темі, <laughs> той знає, але теж дуже крутий серіал. Дуже-дуже крутий серіал, і мені подобається актор. Отже, я буду завершувати цей влог. Я думаю, буде друга частина, 100% буде друга частина. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.